Мігранти у США викрадають і поїдають домашніх тварин. Чи правда це, чи маячня? Додивіться відео до кінця, дізнаєтесь і підпишіться на РБК-Україна в YouTube. Про що далі? У США відбулися довгоочікувані дебати між Камалою Гарріс і Дональдом Трампом. Напередодні їх анонсували як ключовий момент президентських перегонів. Як все пройшло, спитаю в заступника головного редактора РБК-Україна Мілан Лєліч на зв'язку. Мілане, вітаю.
Вітаю.
Чи можна однозначно стверджувати, хто переміг? Маємо поки що проведене опитування CNN. 63% вважають, що перемогла Гарріс, 37% – Трамп.
В принципі, за моїми суб'єктивними оцінками, я, звичайно, дивився в прямому ефірі ці дебати. Десь так і таким результат приблизно є. Тобто це не нокаут однозначно, на відміну від того, що ми бачили в червні, коли Трамп натурально розгромив Джо Байдена. Але це така, от мене одразу прийшла на думку боксерська аналогія, це перемога за очками. Не нокаутом, але один з боксерів все-таки перебоксував іншого. В даному випадку Камала Харріс в цій сутичці все-таки досить впевнено перемогла Трампа і зробила, я так думаю, що це навіть дещо неочікувано для багатьох, тому що її як оратора навіть в Сполучених Штатах дуже мало знають, що вже казати поза її межами. Натомість про ораторські здібності Дональда Трампа відомо, я думаю, усім, хто хоч трошечки цікавиться взагалі світовою політикою.
А в чому ж тоді причина? Напередодні говорилося про те, що Камалі потрібна серйозна підготовка. Натомість Трамп що, може просто традиційно тиснути і розчавити опонента. А що ж пішло не так? І що, власне, допомогло Камалі Гарріс перемогти за очками?
Якраз, мені видається, їй допомогла дуже серйозна і дуже ґрунтовна підготовка. Про це дуже багато писали американські медіа, порівнюючи підходи до підготовки дебатної з боку Трампа і Гарріс. Справді, буквально за декілька днів вона там зачинилася зі своїми помічниками, вони репетирували, вони відпрацьовували теми, вони робили якісь домашні заготовки і таке інше. Навіть робили такі тренувальні версії, так би мовити, дебатів, коли один з її помічників там виступав в ролі типу як Трампа, вони розігрували це в кілька раундів і так далі. Тобто, справді серйозна, дуже ґрунтовна підготовка. Натомість Трамп, за свідченням людей з його штабу, поставився досить халатно до цих дебатів, очевидно, будучи гіпервпевненим у своїх силах, маючи там досвід, мовляв, та якось воно буде, досвід у нього є, на відміну від Харріс, дебатів аж настільки високого рівня, оратор він яскравий, це визнають всі, якось воно буде. От воно справді для нього якось і сталося. Тобто він не провалив, це знову ж таки, це не розгром, це не провал, але це впевнена поразка. Харріс якраз буквально з перших секунд Мабуть, появи на сцені вона одразу зайняла домінантну позицію. Вона одразу захопила ініціативу, тому що вона таким широким кроком пройшла через сцену до трибуни Трампа, потиснула йому руку, представилася, бо вони вперше фактично зустрілися, ну, принаймні на якихось публічних таких от заходах, взагалі вперше в житті. Вона сказала, що вона Камала Харріс, там, сподівається на гарні дебати, впевнено повернулася на своє місце, і буквально з першого питання вона почала дуже грамотно провокувати Трампа. Очевидно, це все були домашні заготовки, якраз дуже добре відпрацьовані, прораховані реакції Трампа. А Трамп, я думаю, повів себе точно так, як Харріс від нього чекала. Там, де вона намагалася його ушпилити в якісь найбільш болючі для нього моменти, знаючи його. Наприклад, для Трампа, для розуміння, про що може бути мова. Для Трампа є дуже важливим питання передвиборчих мітингів і того, як вони проходять і скільки туди приходить людей. Він про це дуже любить говорити, він рахує і каже, що от в мене було в 3 рази більше людей, ніж в опонента. А опонент там Харріс там домальовує взагалі десь в якихось графічних редакторах там, чи штучним інтелектом собі домальовує. От у мене дуже яскравий мітинг. От він непропорційно велику увагу цьому. Для нього це супер-мега важливо, щоб у нього були мітинги потужні. Гарріс, звичайно, це знала. І вона ушпилила Трампа тим, що їй, власне, як це було? Їй питають про міграцію. Міграція для неї невигідна тема. І вона моментально, там, побіжно згадавши про міграцію, вона каже: я вам запропоную, там, дорогі американці, таку історію. Сходіть ви на мітинг Дональда Трампа, і ви побачите, що люди звідти йдуть, тому що їм там нудно. І все, Трамп повністю повівся.
Це боляче. Це дуже боляче для Дональда Трампа.
Так.
Так.
Замість того, щоб сказати їй, Камало, відповідайте на питання про міграцію. Він ковтнув це, і він просто вийшов з себе і почав доводити, що в нього, я зацитую, найбільші мітинги в політичній історії.
Угу.
Ну, у Трампа завжди все найбільше, безпрецедентне, найкраще, найсильніше, найглибше, найдовше і так далі. І він почав про це говорити, говорити, говорити і говорити. І він потім, навіть на інших питаннях, він до цього повертався, до цієї теми. Коли вже йому кажуть, давайте поговоримо про це, він каже, ні, ми поговоримо далі ще про мітинги. І він далі почав про мітинги. Він реально вийшов з себе. По ходу справи він зрозумів, що виглядає він не дуже. І від цього почав нервувати ще більше. Я думаю, будь-яка людина з досвідом публічних виступів знає, що якщо ти починаєш думати, що ти виглядаєш непереконливо, ти починаєш виглядати ще менш переконливо, бо ти нервуєшся. І Трамп почав, і фактично вона його дуже грамотно, супер-мега технологічно загнала в таку яму, просто зігравши на його слабких місцях, на тому, що йому дуже важливо як до нього ставляться, от респект, от повага до нього, це для нього супер-мега питання номер один, щоб його всі в світі поважали, щоб його всі боялися. Вона сказала, що, в принципі, всі світові лідери там над вами сміються і так далі. Він просто теж знову озвірів, вийшов з себе, почав доводити, що його всі бояться, що він світовий лідер номер один, Путін його боїться, всі корейці його північні бояться і так далі. Виглядало це збоку насправді доволі смішно. Гарріс досягнула своєї мети. Тому і такий результат, я думаю, за підсумками того опитування, яке ти згадав.
А чи задовольнили кандидати на дебатах свою аудиторію в питаннях внутрішньої політики, аборти, міграція, економіка? І чи взагалі багато про це йшлося на дебатах?
Насправді внутрішній політиці було приділено абсолютно більшість уваги для розуміння справа до зовнішніх питань Ізраїль та Україна, потім ще Афганістан був, але дві головні теми, звичайно, Ізраїль і Україна. Дійшла справа лише аж під самий-самий кінець першої години дебатів. А вони тривали годину 45. Тобто, я не знаю, скільки, відсотків, може, 15 цього часу було про міжнародку, можливо, максимум 20, не більше. Решта – це внутрішня політика, тому що, справді, за всіма опитуваннями і на всіх виборах внутрішні питання грають для американського електорату набагато більшу роль, аніж будь-які питання якихось закордонних воєн, конфліктів і таке інше. Тому справді говорили про економіку, потім говорили про міграцію, говорили дуже багато про аборти, говорили про захист демократії, мирну передачу влади, згадували штурм Капітолія 4 роки тому, який відбувся прихильниками Трампа. Ось ці питання було видно, що вони всіх справді хвилюють значно більше, аніж Україна чи навіть там Ізраїль. Тому, в принципі, на самі дебати самі по собі, вони дуже рідко передбачають якісь супер глибинне змагання програм і чогось іншого. А Трамп, він абсолютно нічого нового не сказав. Він, єдине, що він дуже часто забігав, як завжди у своєму звичному стилі, він все перебільшував, у нього завжди його президентство було найкращим в усіх показниках, у нього була найкраща економіка, найкраща в світі, за всі часи, найкращі люди жили і так далі. А за часів Байдена все найгірше. От все, що тільки може бути. Найбідніші люди живуть, Америка зараз на найгіршому місці в історії, нас ніхто не поважає, ми країна третього світу, ми бідні, люди голодують. Він сказав, що зараз американці, от Байден довів до такого, цитую, що американці не мають грошей купити собі просто звичайні яйця курячі в магазині. Тобто, ну завжди такі от традиційні для Трампа абсолютні перебільшення, жодних напівтонів. Була оця історія, яку ти заінтригував на початку, про котів собак. Давай повернемося в наступному блоці.
Давай дамо відповідь, аби ми не дезінформували глядачів. Так.
Так. Обов'язково до цього повернемось. Зараз коротко про Гарріс.
Вона, в принципі, насправді теж не сказала особливо нічого такого глибокого і сутнісного. Це були, в принципі, загальні виступи за все хороше проти всього поганого, якось так. Єдине питання, по якому вона абсолютно чітко виступила, це її фішка, можна сказати, це її козир, це питання абортів. Тут її позиція однозначна, вона проти обмежень, заборон на аборти.
Угу.
На відміну від Трампа, який ніяк не може визначитися, завжди намагався якось маневрувати, тікав від прямих питань. Тобто і в цьому раунді, продовжуючи боксерські аналогії, вона виграла. Але чим ще запам'ятаються, мабуть, ці дебати, і поки що на це, мабуть, найбільше реакції, зокрема в американських соціальних мережах, це те, що на темі міграції, дуже серйозній темі, така, в принципі, козирна тема для Трампа, тому що, ну, демократів відверто проблемна міграційна політика, є за що критикувати. Ну, підготуйся і критикуй. Замість цього Дональд Трамп почав розповідати неймовірну історію про те, що в місті Спрінгфілд, штату Огайо, місцеві мігранти з Гаїті, увага, крадуть у місцевих жителів котів і собак і їдять їх. Насправді це не Трамп придумав на дебатах, ця історія там ще декілька днів тому, ну чи певний час тому вона з'явилася і почала обговорюватися в американських соцмережах з подачі якраз трампістів, мовляв, от справді зафіксовані такі випадки, крадуть улюбленців, що ж це, люденьки, що ж це коїться, треба голосувати за Трампа, бо тільки Трамп зможе врятувати ваших котиків і собачок від того, щоб їх не з'їли мігранти з Гаїті або ще звідкись. Звичайно, це все, ну, тотальна конспірологія, жодного справді зафіксованого, тому що американські журналісти серйозно почали з'ясовувати, що ж там робиться. Ні поліція, ні влада міста не підтверджує фактів викрадення і поїдання тварин мігрантами, але, звичайно, це Трампа не спинило, і він ще й цьому питанню приділив аж непропорційно велику увагу. Тобто це не була одна згадка, він постійно це cats and dogs, це коти і собаки, мігранти їдять. Він кілька разів до цього повертався на інших питаннях. Тобто, ну, таке враження, що от реально Трампа хвилювали більше за все дві речі. Чи багато людей на його мітингах, і те, що в штаті Огайо мігранти з Гаїті їдять собак. І, в принципі, він цим і запам'ятався на цих дебатах. А насправді для політика одна з найстрашніших речей, коли над ним починають сміятися і коли над ним відверто глузують. Не по-доброму сміються, а саме починають глузувати і іронізувати, коли він виглядає трошки вбогим. Оце найгірше, що може бути для політика, тим паче такого політика, такого типу, як Трамп. Тому в цьому сенсі Камала Гарріс поставлену перед дебатами задачу, я думаю, виконала прекрасно.
Давай наостанок про дуже важливу річ, про те, що кидається у вічі. Трамп двічі ухилився від відповіді на питання про те, чи хоче він, щоб Україна перемогла. Раніше, мені здавалося, ще були в когось в Україні сумніви, коли говорили, є у Трампа план, можливо, дійсно, за 24 години. А тепер виглядає все так, ніби буквально Трамп готується здати Україну якимось чином. Я правильно розумію?
Ну, справді, якогось великого оптимізму чи ясності від його відповідей нам, українцям, не додалося. Що стосується Камали Харріс, вона там в загальних словах повторила, що ми, Америка, підтримуємо і повинні підтримати, і будемо підтримувати Україну, щоб вона захищалась з Росією. Тут абсолютно як заїжджені тези. По Трампу, звичайно, цікавіше все. Справді, він двічі сказав, що він хоче, щоб війна закінчилася. Він двічі свідомо уник питання про чим вона має закінчитися, чи має вона закінчитися перемогою України. Він ухилився від прямих питань модераторів дебатів. Натомість почав, звичайно, все звернув на Байдена. Це Байден винуватий в тому, що сталося, в тому, що вони такі слабкі демократи, і Харріс винувата. Ну, не Путін, до речі, винуватий, Харріс винуватий і Байден винуваті в початку війни. В принципі, він озвучив по своєму легендарному, вже можна сказати, плану по Україні те, що він подзвонить Володимиру Зеленському і Володимиру Путіну, і на цьому все закінчиться. А чому закінчиться? Тому що Трамп дуже потужний лідер, і його всі бояться. Як він неодноразово в ході дебатів цих наголошував, і, зокрема, як він підкреслював, про це Трампу розказав Віктор Орбан, якого Трамп дуже поважає.
Так.
Ну, звичайно, словам авторитетної людини, як Віктор Орбан, не можна не вірити, безумовно.
Важливий момент.
Тим паче, коли їх цитує Трамп чи переказує. Тому ясності не стало, можливо, стало дещо більше занепокоєння. І, очевидно, плану Трампа по Україні, справді, ну, котре підтверджується версія, плану Трампа по Україні не знає навіть сам.
Останнє питання. Чи дійсно ці дебати історичні і в рамках цієї кампанії це найголовніше, і більше за ці вже менше ніж 2 місяці нічого не станеться? Я от просто читаю, Гарріс зараз хоче ще один раунд у жовтні, Вашингтон Пост пише. Щось може ще різко змінитися? Чи це вже такі остаточні більш-менш результати?
Ні, ця кампанія подарувала нам стільки поворотів. Ну, по-перше, чинний президент буквально за лічені місяці до виборів знімається з гонки. Цього не було ніколи. В кандидата в президенти, мається на увазі вже Трампа, стріляли там буквально міліметри, врятували йому життя. Ну, це бувало в американській історії, але це мега подія. Це щось, що стає, що там раз на десятиліття стається. Потім Харріс, в яку ніхто насправді не вірив, раптово почала обганяти Трампа в рейтингах, і зараз, очевидно, цей тренд продовжиться. Тому я б не став зарікатися від того, що за ці там без малого 2 місяці, які лишилися до виборів, щось велике може статися. Хто його знає що, тому я думаю, що інтрига в цій кампанії триватиме до останнього моменту.
Мілане, дякую. Мілан Лєліч, заступник головного редактора РБК-Україна. Я додам в опис відео ще твій текст, матеріал, який ти сьогодні зробив за результатами цих дебатів. Раджу прочитати. Підпишіться на РБК-Україна, якщо тут вперше. Ми будемо сьогодні ще оглядати історію з передвиборчою гонкою у Сполучених Штатах Америки.